Чому найбалакучіші часто найуразливіші? Ти помічав, що чим більше людина говорить, тим менше змісту в її словах? Іноді за мовним шумом ховається зовсім не впевненість, а страх, страх тиші, у якій можна випадково почути самого себе. З точки зору психології, балакучість – це часто форма захисту, коли людина боїться бути непоміченою або відкинутою. Тоді вона намагається заповнити собою весь простір. Слова стають бронею від внутрішньої порожнечі. Вона говорить, щоб не почути своїх сумнівів, щоб не відчувати тривогу, щоб не зустрітися з собою справжньою. Але ось парадокс. Чим більше ми говоримо, тим менше нас насправді чують. Світ перестає розрізняти, де щирість, а де просто шум. І чим голосніше людина намагається довести, що вона є, тим сильніше втрачає зв'язок із собою. Балакучість – це не про комунікацію, це про втечу від тиші. А тиша – це те, з чого починається глибина, де можна нарешті почути себе, свої бажання, свій біль, своє навіщо. А ти коли востаннє дозволяв собі побути в тиші, без слів, без виправдань, без спроб сподобатися? Підписуйся, щоб дізнатися більше про психологію внутрішньої тиші та справжнього контакту.